Пора просинатися. Сьогодні у нас похід до стоматолога. Я не хочу до стоматолога, я хочу ще поспати. Ну ти мусиш піти до стоматолога, у тебе зубчик з карієсом. Ну я не хочу. А якщо я тобі куплю іграшку? Іграшку? А яку? Яку я захочу? Так, вибереш собі в магазині іграшку. Ну, добре. Якщо за іграшку, то добре. Тоді збирайся, я тоді піду зараз на перший поверх, викличу нам таксі, і ми поїдемо до стоматології. Ну, добре, я тоді одягнуся і спущуся до, те- до вас на перший поверх. Добре, я тоді буду зараз тебе чекати на першому поверсі і викличу нам таксі. Воно буде через півгодини. Добре, я тоді постараюся швидко зібратися. Добре, я пі- тоді пішла на перший поверх. Добре. Так, потрібно піти одягнутися. Так, що у мене тут є? Ось ні. Добре, ось цю курточку вдіну. Так, що у мене тут ще є? Ось такий комбінзончик, він вроді би теплий. Ось ця куртка і ось ці тапочки. Я ще хочу піти зараз ще з якоюсь іграшкою. Де тут ось. О, ось моя улюблена собачка чорна. Все, можна йти. Мам, ти вже викликала нам таксі? Так, викликали. Сідай зараз в колясочку, щоб ти не ходила. Ось. Добре. Так, потрібно зараз піти. Тут ми зараз запізнимось, тому потрібно поспішати. Ось і наше таксі. Як добре, що ми не запізнились. Так. І на заднє сидіння Ліну. Так. Я на переднє. Так, двері закриваємо. Добрий день. Добрий день. Це ви замовляли таксі? Так, я. Нам до лікарні, точніше до стоматології. Так, звісно. Дякую. Тут, в принципі, недалеко їхати. Добре. Так, ми вже в лікарні. О, ми вже в лікарні, в стоматології. Так, де ось тут можна поставити коляску, мабуть. Так, обов'язково потрібно промити руки перед приходом. Мабуть, уже закінчився, а ні. Є. Я теж промию руки. І обов'язково маски. На жаль, на тебе тут немає маски. Пішли зараз за талончиком у стоматологію. Е, добрий день. Добрий день. Ви до стоматолога? Так, ми по запису. Так, звісно, проходьте. Дякую.
Добрий день. Добрий день. Ви по записі, так? Так. Проходьте. Дякую. Е, сідай. Спершу нам потрібно перевірити твої зубчики. Так, де мій спеціальний приборчик? Ось. Відкрий рот. А, молодець. Тут трохи каріусу, але його можна вичистити. Добре. І ще щось? Так, потрібно вагу зважити її і ще поміряти температуру. Це обов'язково? Так, щоб я могла записати анкету. Добре, а ще щось потрібно буде? Так, потрібно буде купити спеціальну зубну пасту і зубну щітку. Добре, все зробимо. Так, е, ще нам потрібно зараз тебе зважити і, по... і зріст. Угу. Ну, для твого віку зріст і вага також нормальна. М, ура! Та, ми скоро підемо по іграшку, так? Так. Добре, і останнє це поміряти нам потрібно температуру. Оп. тридцять шість і шість. Температура в нормі. Так, дякую. Все, ви можете йти. Я анкету вишлю вам вже на телефон. Дякую, добре. Пішли по іграшку. Дякую, веселого вам дня. Вам також, до побачення. До побачення. От бачиш, це зовсім не страшно. Та, мені подобається ця лікарка. Ой, ти загубила свого песика. Ну що, пішли зараз по твою іграшку? Та, я хочу собі якусь іграшку. Ну, все, можна йти. Добрий день. Добрий день. Вам щось запропонувати? Ні, дякую, ми самі. А де ось тут можна коляску залишити? Ось тут, прямо перед входом. Добре, дякую. Ура, ми вже прийшли. Так, вибирай ту іграшку, яку ти захочеш. А можна ще мій світильник? Ну, добре, візьму ще й світильник. Так, яку я хочу ось тут іграшку? Хочу ось цю машинку. Вона рожева така красива. І ще хочу ось цього світильник ще якийсь. Напевно, я візьму ось цю бджілочку, так. Я все, я все вибрала. Добре, складується все на касу. Добре. Пік.
Я вам зараз упакую це все в пакетик. Ось ваша машинка. І ось бджілочка. Дякую за покупку. Ура! Пішли? Зараз я лиш оплачу. Добре. Ось, тримайте. Дякую, приходьте ще. Дякую вам. Що, пішли? Пішли, я зараз складу все все у пакетик. Оп. Все, можна йти додому.